Наближається новорічний фестиваль. А що це означає? Усім у королівстві час причепуритися. Ну як? Краса? О? О? Що ти накоїв? Я наче хов як. <плес> що не сподобались зачіски? Артуре. Ви всі у жахливій небезпеці і Його орден кіхтя прагнуть влади. Тож мудрий жаб зібрав нас і всі бог ми билися як один. Як же добре знову зустрітися? Я не герой. Я живий. Я живий, я лише роблю зачіски і все. Чакуна треба здолати. Довези ці яйця до кастилії. Ні, я не зможу. Артуре, майбутнє кастилії в твоїх руках. Їм потрібні пташенята. Темний чаклу надто могутний. Я щосили намагався захистити їх від ордену кігтя, але підвів їх. Я підвів усіх. Ай! Справжній герой завжди допоможе тим, хто в біді. Ми здолаємо їх. <плес> З гнізда. Чоптіку, чіптіку! А де поділися інші? Діп'ясова. Ти що розумієш їх? Егеш. А ви хіба ні? трохи. у кіно з 20 лютого.